Дивись, як мені люди лампочки повертають. Лампочка в поворот. Повернули по причині того, що вона швидко мигала. Но! Ти бач? А, що вийшло? Людині патрон був під звичайні усіка, а тут скошені. скошені. Вона тернула їх, стерла, написала, що мені вони швидко мигають, не підходять. Ну, я ж добра душа людини кажу: відправляй, відправиш мені, скинь карту, я тобі поверну кошти. І ніяка сука не сказала, що це стерла. Як оце, блядь, продавати потім людям? Ну от як? Я не розумію, сука. Ну ой. Ну хіба, ну, ну хочеться ж по-людськи до вас относиться. Ну, так, хочу относитися так, щоб относились до мене. Ну від того я вже не перший раз стикаюсь з тим, що до мене относяться як до гамна, блядь. Це, коротше, якась комедія, тр- трагікомедія, я не знаю. Коротше, надо, надо вставати просто вже в стойку і все. Не підходить щось, прислали, подивився. Оце, якщо такий момент є, все, нахер назад, і ніякого возврата бути не може. Блять, і навіть не йокнуло нічого в той душі, і все одно швернуло. Блять, аж трясе. Ой, якісні лампи світлодіодні можна купити у мене внизу по номеру телефона на будь-який автомобіль <laughs> з людським відношенням.